Вітаю вас, малята! Щовесни, коли тануть сніги і на рясці красує веселка, повні сил і живої снаги, ми шануємо пам'ять Шевченка. Завдяки таким людям, як Тарас Шевченко, Україну знають у всьому світі. Шевченко прославляв і возвеличував її. Жив Тарас дуже давно, але через його любов до України його пам'ятають і шанують і в наші дні. Тарас Григорович Шевченко – великий син України. Народився він в селі Моршинці. Ще з дитинства Тарас любив слухати пісні, казки та розповіді свого дідуся. Тарас рано став сиротою і залишився без батьків. Він став служити панові, він пас вівці і був погончим, а ще він дуже любив малювати. Весь вільний час він витрачав на малювання. З роками він став художником та знаменитим поетом. В народі його прозвали Великим Кобзарем. Колись давно кобзарем називали мудрих дідусів, що ходили від села до села, граючи на кобзі, і розповідали людям про долю України. Свою першу книгу він так і назвав «Кобзар». Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, а пам'ятники поетові встановлені лише в Україні, а й далеко за її кордонами. Шевченко дуже любив діток, збирав їх біля себе і розповідав казки та читав свої вірші. А ще він любив весну. Саме про весну я пропоную вивчити віршик, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Спочатку прослухайте віршик повністю. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Всім добрий вечір, ми з України.
Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А зараз спробуємо разом. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. А зараз спробуйте самостійно.
А зараз я пропоную вам намалювати калину, але спочатку розімнемо наші пальчики. У лісочку, на горбочку калинонька росте. Ягідки гарненькі, соковиті, червоненькі. У долоньки їх візьму, швидко в кошик покладу. Для роботи нам знадобиться маркер чорного кольору, пензлик, стакан з водичкою, фарба червоного та чорного кольору, пластикова кришка, фон круглої форми. Для своєї роботи я обрала фон жовтого кольору. Ви можете обрати будь-який на свій смак. Маркером намалюємо гілочку калини. А тут намалюємо ягідки за допомогою пластикової кришки. Занурюємо кришку в червону фарбу та будемо робити відбитки. Домалюємо деталі нашої калини.
Добрий вечір, ми з України.
Ось така гілочка калини у мене вийшла. Малята, любіть Україну, як любив її Тарас Шевченко. А коли станете дорослими, неодмінно прославляйте її своїми добрими вчинками.